До всіх кандидатів і на міського голову, і на кандидатів до міс- до міської ради, до обласної ради. Все-таки, щоб е, зараз ми не превратили наше місто у неприглядний стан. Зараз ви бачили, що по всім електричним опорам, починаючи від тридцять п'ятого кілометра, закінчуючи вулицею Суворова, закінчуючи сорок другим кілометром, це розвилка вулиця Каховська, всі опори обклеєні листовками кандидата на міського голову.
Помолодели.
Зараз дана команда нашому відділу благоустрою Сергію Євстафійович, значить, зв'язуватися, оформляти протоколи про порушення благоустрою. Для цього, щоб розвішувати ці всі свої агітаційні мат-, матеріали, ми потратили багато тисяч гривень на влаштування досток об'яв, які встановлені по всьому місту. На кожному під'їзді, на дверях також встановлені доски для об'яв.